Сторінка 127, параграф 30. Елліністичні держави. Чому розпалася імперія Олександра Македонського? Унаслідок східного походу Олександра Македонського було створено, як ви довідалися на попередньому уроці, нову світову державу. До її складу належали такі землі: Македонія, яка зберігала свій традиційний лад, поліси Європейської Греції, які прагнули бути незалежними, Єгипет та Близький Схід, де наслідки об'єднання двох цивілізацій були найвідчутнішими, та Середній Схід, Іран, Середня Азія, північно-західна частина Індії, де існували лише острівці грецької культури в новозаснованих містах. Олександр був переконаний, що єдність велетенської держави можна забезпечити, згуртувавши підкорені народи в один, зокрема і завдяки змішаним шлюбам між греко-македонянцями та жителями Сходу. Однак такі заходи царя не могли мати успіху, оскільки культура, світогляд та релігійні традиції цих народів мали багато відмінностей. Діадох у перекладі з грецької – наступник. Щоб керувати величезною державою, що постала на завойованих територіях, Олександр мусив залучити до цього знать підкорених держав. Водночас він рішуче знімав з посад і позбавляв життя всіх, хто викликав у нього підозру. І сатрапів, і колишніх соратників, командувачів. Майже у всіх частинах держави влада належала колишнім командирам його армії – діадохам. Кожен з діадохів мріяв про власну державу. То щойно помер володар, між колишніми соратниками Олександром спалахнула запекла боротьба за владу та землі. Урешті вона призвела до розпаду імперії на декілька десятків держав, влада у яких була зосереджена в руках греків та македонців. Ці держави, що поєднували риси грецького та східного світів, називають елліністичними, а період їхнього існування – еллінізмом. Цей період, як ви вже знаєте, тривав від завоювань Олександра Македонського до 30-х років до нашої ери. Щоправда, розквіт елліністичних держав був недовгим. Від другого століття до нашої ери Римська республіка почала захоплювати території, які раніше були осердям елліністичної цивілізації. У 30-х роках до нашої ери під ударами армії Риму втратила незалежність остання елліністична держава – Птолемеївський Єгипет. Що визначило розвиток найбільших елліністичних держав? Найбільшими елліністичними державами були Єгипет та держава Селевкідів. У Єгипті правив Птолемей Лаг на прізвисько Спаситель, засновник династії Птолемеїв. До держави Птолемеїв належала частина Близького Сходу та Малої Азії. Столиця держави Олександрія стала найбільшим містом світу, яке сучасники порівнюють із центром Всесвіту. Її рівні широкі вулиці перетиналися під прямим кутом. Близько третини міста займав комплекс царських споруд з палацом, багатьма іншими будівлями та парками. Олександрія була великим портом. Уже в 3 столітті до нашої ери Єгипет постачав продукти харчування всьому античному світу.
Знаними були єгипетські вироби з кольорового скла, тканини з вовни та льону, папірус, посуд, вироби із заліза, міді і бронзи. Крім вдалих заходів з розвитку господарства, Птолемей докладав зусиль для налагодження ефективного керівництва державою. Він спирався на військові гарнізони, розподілені по всьому краю. Проте фінансова система не належала до віддання воєначальників. Цар намагався тримати рівновагу між греко-македонцями та єгиптянами. Одним з мудрих рішень царя було добровільне зречення влади на користь сина Птолемея II Філадельфа. Цей учинок схвально сприйняло населення. Сам цар став простим учасником нарад у нового володаря. Він любив повторювати, що бути батьком царя краще, ніж володіти будь-яким царством. Основним суперником Єгипту була держава Селевкідів. Засновником держави був Селевк, один з колишніх охоронців Олександра Македонського. Тут також було встановлено монархію. Ядром Селевкідського царства була колишня перська сатрапія Вавилонія. Селевк був видатним адміністратором і правителем. Він заснував до 75 міст. Столицею царства була Антіохія, розташована недалеко від моря, на річці Оронт. Міста держави Селевкідів користувалися самоврядуванням подібно до грецьких полісів. Процвітанню держави сприяла жвава торгівля. Проте розквіт царства Селевкідів тривав недовго. Час від часу різні частини держави проголошували незалежність. Наприкінці 3 століття до нашої ери від неї, зокрема, від'єдналася Парфія. У 83 році до нашої ери вірменський цар Тигран II завоював більшу частину держави Селевкідів, і лише невеличке володіння в Сирії проіснувало ще 20 років. Після чого його підкорив Рим. У самій Греції занепадали всі галузі господарства, особливо землеробство та тваринництво. Водночас з'явилися нові ремесла та їх осередки. Приміром, острів Кос уславився виготовленням прозорих тканин, а на острові Парос видобували рідкісний мармур. Відбулося небачене зростання кількості античних банків, трапезитів від грецького трапеза – стіл, обмінних пунктів та місць, де можна було віддати та взяти гроші під відсотки або коштовності і покласти гроші на збереження. Греки неодноразово повставали проти македонського панування, адже прагнення до демократії еліни не втрачали ніколи. Обговорюємо, роздивіться ілюстрацію на сторінці 130 і прочитайте уривки з джерел. Текст перший. Вінець усіх міст Олександрія. Славу її піднесло багато що. І велике ім'я засновника, і мистецтво архітектора Тинократа. У місті є дуже високі храми. Вирізняється серед них Серапейон. Моя мова безсила описати його. Просторі, Оточені колонами двори, статуї, що дихають життям, і безліч інших творінь. Нічого чудеснішого не знає світ. У цьому храмі збереглися книжкові скарби неоціненної вартості. Аміан Марцелін. Текст другий. Майже по центру місто прорізає вулиця, що вражає довжиною красою. Вона тягнеться від одних воріт до інших. Уся вона забудована розкішними будинками та храмами. Завдяки майстерному розташуванню вулиць місто відкрите вітрам, що дмуть з моря, приносячи прохолоду і роблячи тутешній клімат помірним і здоровим. Діодор Сицилійський.